Укриття у школах і дитячих садочках модернізують. Ремонтні роботи фінансує не лише держава, а благодійники. Реалізовують, зокрема, креативні проекти. У Гостомельському ліцеї збудували бомбосховище у вигляді казкового будиночку. Дизайн об'єкта розробили у стилі житла персонажів із твору Джона Толкіна «Володар перснів». Затишну атмосферу створили завдяки тематичним малюнкам на стінах. Приміщення розраховане на півсотні учнів. Одне з найбільших укриттів в освітніх закладах Київщини відкрили у ліцеї Гатного. Воно вміщує сімсот людей. Проект обійшовся у майже тринадцять мільйонів гривень. Область виділила шість мільйонів в рамках співфінансування. В укритті є чотири зали з меблями та інтерактивними комплексами. Три кімнати для співробітників, великий коридор із місцями для сидіння, є санвузли, душові кабіни, запаси питної води та продуктів, генератор і Wi-Fi.
Тимур Ткаченко, заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України, долучається до нашого ефіру. Тимуре, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Скажіть, будь ласка, як змінилася ситуація з укриттями після літніх перевірок?
Дякую за запитання. Дійсно, ви знаєте, після перевірок викрилась невідповідність між тим, що ми бачили у звітах, та тим, що побачили в реальності. Ну, про що я можу детально сказати? Деякі укриття з так званими ремонтами взагалі не могли бути придатними для використання. Ще на початку ревізії називалася цифра в п'ятнадцять відсотків всього готових повністю укриттів для використання. Це дуже маленький показник. І е, наразі я можу сказати, що відповідальні особи лише облаштовували сховища елементарними меблями, десь просто вивозили сміття. Були навіть випадки, коли роботи взагалі не проводились. Тобто було виявлено значну кількість порушень, і я можу констатувати, що на місцях почали прийматися відповідні рішення, і вже маючи реальну картину про стан укриттів, почалася дійсно робота з облаштування і приведення до належного стану укриттів по країні.
Е, то на якій зараз ми стадії? Чи готові бомбосховища на зиму в достатній кількості?
Ви знаєте, перед нами взагалі стоїть завдання забезпечити цивільне населення укриттями не просто до зими, а в загалом, в цілому. Якщо мова йде про укриття, то в нас також є і пункти незламності укриття. Дійсно, не усюди є технічна можливість безпечно встановити генератор або альтернативний обігрів, але водою, світлом, вентиляцією та санвузлами ми забезпечимо максимальну кількість укриттів, аби вони були готові не просто до зими, але й до тривалого перебування людей в них. Всіма наявними придатними укриттями можливо користуватися взимку, а, як я казав вже раніше, ми працюємо комплексно. Зараз іде масштабна робота, І всі нові будівництва, всі реконструкції і капітальні ремонти, вони включають в себе все необхідне для того, щоб на зиму були готові укриття. Можу сказати в цифрах, сьогодні вже відпрацьовано майже чотири тисячі укриттів по всій країні, і до кінця поточного року ще буде відремонтовано і облаштовано майже три тисячі об'єктів.
А, а чи готові бомбосховища в, в цілому в, на зимовий період, так? Тому що, е, до прикладу, в київські укриття ми розуміємо, що вони м, е, виконують функцію часто ще й навчальних е, приміщень, так, і це в багатьох містах так відбувається. В такому випадку, по-перше, наскільки вони придатні не просто для перебування там людей, перечекати декілька годин, а для того, щоб там відбувався навчальний процес. Це перший момент. І другий, дискусійне питання перебування разом з дітьми сторонніх осіб, так, тому що за законом України бомбосховища, доступ до них повинен бути відкритий і доступний для всіх, не тільки, скажімо, для мешканців будинку, в підвалі якого є укриття. Що робити з навчальними закладами?
Можу сказати, що нещодавно були прийняті відповідні рішення Кабінетом міністрів, і якщо мова йде, наприклад, про навчальний заклад дошкільний, то там чітко вказано, що під час, під час повітряної тривоги можуть знаходитись виключно навч... учасники освітнього процесу в укриттях. Про що це йде мова? Мова йде про те, що жодних посторонніх людей під час освітнього процесу, коли там перебувають діти, не можуть бути під час тривоги. Це якщо мова йде про заклади дошкільної освіти, дитячі садочки. По школам таких рішень не було прийнято. За це відповідає Міністерство освіти та науки України. Якщо вони приймуть відповідне рішення постановою Кабінету міністрів, це буде врегульоване питання. Наразі я знаю, що це дискусійне питання і, звісно, жоден з батьків не хоче, щоб посторонні люди були під час повітряної тривоги. Але сьогодні більшість закладів освіти працюють як заклади освіти, а під час повітряної тривоги, звісно, стають укриттями для всіх людей. Що хочу сказати по першому питанню. Так, звісно, коли ми запускаємо процес офлайн навчання, то він передбачає, що всі укриття, які є, вони не тільки для того, щоб можна сховатися, але й можна там проводити навчання, продовжити е, заняття. І, звісно, всі е, діти, які там знаходяться, можуть знаходитись великий час. Тобто не тільки там під час тривоги, але й е, загалом там провести багато часу, бо скільки там є всі необхідні для цього умови.
А нещодавно ви були на відкритті укриття під Києвом на сімсот людей, про яке ми говорили, в якому можна навчатися. А що можете розказати про це сховище і коли подібні з'являться в кожному навчальному закладі?
Так, це мова йде про Юрівську гімназію в Гатнянській громаді. Це один з найкращих прикладів того, яким взагалі має бути укриття в навчальному закладі. Раніше там було підвальне приміщення, захаращене. Зараз це сучасний захищений простір, майже сімсот тридцять квадратних метрів. Він має всі необхідні умови для того, щоб укритися там. І не просто укритися, але й продовжувати навчання. Там багато різних сучасних систем, ви про це вже говорили, але це, знаєте, класний приклад того, коли влада спільно, місцева влада спільно з центральною владою за рахунок субвенцій зробили швидко, класно, правильне укриття, в якому, який можна, яке можна просто ставити як приклад для людей. Я думаю і сподіваюся, що таких буде набагато більше, адже гроші в, на місцях є, і дуже важливо, щоб на місцях гроші використовувалися ефективно і правильно. Сьогодні питання безпеки – це номер один, це питання стратегічне.
Тимуре, менше хвилини на відповідь. З приводу укриття, яким керує штучний інтелект. Таке більше місяця в столиці працює в Дарницькому районі. Як воно працює, які результати?
Мова йде про залізне укриття в Дарницькому районі. Воно було облаштовано із залученням відповідального українського бізнесу, який поділився своїми технічними можливостями та досвідом своїх фахівців. Дуже активно ним користуються жителі, воно комфортне, зручне, а головне, воно автономне повністю. Тобто під час тривоги двері автоматично відчиняються. Це зроблено для того, щоб не було повторень таких трагедій, як, на жаль, була в червні. Поки це пілотний проєкт, але, звичайно, я впевнений, що багато захисних споруд цивільного захисту будуть мати таку саму технічну базу, як і це укриття в Дарницькому районі міста Києва.
Але ж під час блекауту не працює.
Працює там автономний, автономне забезпечення і є безперебійні системи, які дозволяють під час блекауту так само автономно відчиняти двері і зачиняти їх під час того, як вони блокуються.
Дякуємо, що пояснили. Тимур Ткаченко, заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України.